Друзі, всім привіт! Вітаю вас в новому відео. восьма тридцять на годиннику. <laughs> Я підійшла відкрити рулети. І знаєте, що стала видивлятися подарунок з цифрою чотири. <laughs> А взагалі вчора ввечері сіла на дивані перед вікном і давай думки гадати, складати всі пазли, які подарунки можуть бути від кого. І, скоріше за всього, я вже маю правильні відповіді. Дивіться, трошки вікно у нас запітніло. А що, три людинки дмухають, і у нас підіймається вологість. До речі, не треба купувати зволожувач повітря, бо у нас в нормі волога. Ми вже без світла і дадуть його аж об одинадцятій. Сергій, у нас є в термосі водичка?
Угу.
Хоч чаю випити зранку. Знову похмуро, сіро, все як завжди.
Можемо приготувати, якщо що.
Кого?
Приготувати можемо.
А, той сухий обід? Як варіант, да. Побалакала і пішла, лягла далі. Я ж шукала четверте число. Так, десь воно мені вчора попадалося. двадцять друге, десяте, чотирнадцяте, двадцять перше. Це дванадцять, я пам'ятаю. <laughs> Так, а тут п'ятнадцять. А, ось, дивіться, <laughs> одразу зверху. З такими дзвіночками. Клас. У мене вже є відповідь, від кого це. Але подаруночок відкриємо пізніше. Точніше, я відкрию, а ви подивитесь. Вичитала, що сьогодні Міжнародний день обіймів. Тому, малюк, дай я тебе обійму, обійму, обійму. <laughs> Леон вже звик до камери. <laughs> Ти маленька зірка. Зірка Ютубу. <laughs> Такий тепленький. Ой, ще валяємось. Світла немає, води немає, що робити? Сергій сказав, щоб я прийшла робити контент. Він підігріває воду. Це сухий спирт він купив в епіцентрі. Поклав його на тарілку, яка в мене надбилась.
Мабуть, треба було одну, я дві зробив.
І хоче зараз... А, а тут вже кип'ячена вода?
Але треба ще прогріти кухню.
Ти з чайника налив?
Ні.
Який сенс в тому? Ну, коротше, дивіться, ось вам лайфхак. Це така решітка від мікрохвильовки. Я раніше, два роки тому, так підігрівала собі супчик, водичку, але ставила під низ свічки. А Сергій придумав купити сухий спирт. Ну, подивимося. Сподіваюсь, він мені не зіпсує а, цей ковшик. О, до речі, ще хочу сказати, газову таку плиточку маленьку ми не хочемо купувати, тому що дуже багато випадків, коли вибухають ці балончики.
Просто боїшся, скажи так.
Так само вибухають ці плитки, тому ми не купуємо.
Нам вистачає.
В принципі, нам вистачає зазвичай і водички, яку ми робимо запас гарячої в термосі. І наперед я готую їжу, що було, що поїсти при відключеннях. Тому це так просто як запасний варіант. У нас нарешті гарячий сніданок. Я зварила кашу, коли дали світло. Підігріла курку. Сергій вчора купував курку гриль. Дуже смачна. У нас тут поруч є такий магазинчик м'ясний, м'ясомаркет називається. І там останнім часом стали купувати таку курку. Мій улюблений салат. Скажіть мені, будь ласка, можливо, я когось з вас теж підсадила на такий салатик. Він мені ну дуже прям смакує. І хлібчик. Купили хлібчик е, в магазинчику. Ні, не магазин, а такий ларьочок. І там, де продають випічку грузинську. Дуже смачний хліб, він з сиром. Правда, в цьому шматочку сиру вже немає. Але мені прям він дуже подобається, бо він вологий. Дивлюся влогмаси дівчат. Вже подивилася влогмас Ярослави, поки ще не було світла і ми валялися в ліжку. Вже подивилася влогмас Олі і зараз буду дивитися, можливо, ще у когось щось вийшло. Поки є світло, трохи з вами побалакаю. Хочу щиро всім подякувати за всі ваші поради. Взагалі, я отримала <laughs> неймовірну кількість ваших повідомлень, думок стосовно штор.
І, ви знаєте, кожна думка для мене важлива, незважаючи на те, що ви писали залишити штори або повернути їх. Що я вирішила? Я вирішила все ж таки залишити штори. Хочу зараз повісити другу. І я для себе занотувала безліч класних ідей, як можна їх подовжити. От. Тому, якщо вони будуть мене дратувати, то я їх з часом подовжу. Або просто заміню, тому що це недорогі штори, вони бюджетні, але мені дуже подобається тканина, якість, тому я вирішила їх залишити. І одразу скажу, що в магазині немає <laughs> довших штор. Якби вони були, то, звісно, що я одразу би пішла і поміняла. Ідей була неймовірна кількість. Ви рекомендували подовжити їх знизу, дошити або якусь контрастну тканину, або купити третю штору і саме з цієї тканини дошити, або зверху. Також я ще подумала, можна і посередині дошити. Нічого в цьому страшного не буде, буде, ну, гарно виглядати. Також знизу дошити бахрому, валани, що там ще ви пропонували. Ну, коротше, дуже багато ідей. Також мені сподобалась ідея зробити петлі або з подібної тканини, або, знову ж таки, докупити третю штору. І, до речі, що мені сподобалось, якщо я докуплю третю штору, то з залишку тканин можна буде ще пошити наволочки на декоративні подушки. Це взагалі супер. Отже, я вам всім щиро дякую за ваші ідеї, за ваші думки. Для мене справді це дуже цінно. І зараз я буду вішати <laughs> штору. І, до речі, це дійсно не ті штори, які залишаться одні єдині на все життя. В будь-який момент я можу їх замінити, купити інші. Ну і, в принципі, взагалі я на літо планую, якщо ми тут залишимось, то а, купити блекаут штори. Ну, тоді я вже буду <laughs> купувати, ну, або обирати або шити на повну довжину до самої підлоги. Ну і ще сподобалась ідея, що Леончик зараз підросте, буде повзати, все смикати. Тому подивимось, <laughs> чи залишаться ці штори взагалі живими. Ну і давайте одразу відкриємо сьогоднішній подарунок. Сьогодні пакування виглядає ось так. Я чогось впевнена, що цей подаруночок від Віки. Знаю, що Віка дуже любить запаковувати подарунки, завжди е, з цим заморочується і знаю, що вона завжди зарання пакує подарунки для своїх рідних та близьких. Ну і взагалі Різдво та Новий рік – це її улюблені свята. Отже, така упаковочка гарненька з дзвіночками. Мені дуже ще сподобалась етикетка. Ну і якщо чесно, ну, я думаю, що тут свічки. <laughs> Чогось мені так здається. По-перше, довга така коробочка. Тут коробка. Ну і так трясеться всередині, наче свічки там дві штучки. Все, розпаковую. Така плюс ще рожева упаковка. Віка любить все рожеве. Я хочу так акуратно. Якщо вийде. Ага, вийде. Так. Ага, я не вгадала. <laughs> Дивіться. Опа! Тут солодощі. І теж, чуєте? Шоколад так трясеться, наче, ну, свічки можна було подумати. Тут дві таких шоколадки, таблерончики. Клас. Якраз те, що треба. До чаю і для настрою. Супер! Щиро дякую. Дивіться, як я прикольно склала. З горіхами та родзинками і з горішками. До речі, я обожнюю з горіхами та родзинками. Дякую. Так, друзі, показую, що в мене вийшло. Зі складочками треба буде ще погратися, бо ще треба буде відпарити самі штори, купити спеціальні зажими і там вже гарненько все закріпити. Але загалом мені, в принципі, подобається.
Так що ось такий наразі вийшов результат. До речі, на рахунок того, що рекомендували спустити карниз, опустити нижче, вже не будемо це робити точно і перебивати дірки, і плюс ще е, кликати знайомого, який нам це все робив. І плюс ще це дуже брудна робота, потім вся кімната в пилюці. Я вже не хочу потім це все відмивати, тому буде вже такий високий. В принципі, мені подобається, коли він так високо висить. Леончик, вмикай свою усмішку. Так, друзі, хотіла сьогодні ще відпарити штори. Також хотіла а, прикрасити кімнату, щоб до Святого Миколайчика вже стояв у мене тут різдвяний декор. От. Але, на жаль, сьогодні цього я вже робити не буду. Леончик прихворів, в нього нежить, сопельки течуть. Він почав кашляти, та й, в принципі, у мене е, трошечки першить горло. От, тому сьогодні ми будемо лікуватися. Тим паче зараз вимкнуть світло і вже увімкнуть, коли буде пізно. Тому навіть сьогодні би і не встигли нічого більше зробити. Будемо зараз лежати, обійматися. Мамусечка Леончику почитає казочки. Сонечко моє. От. Ти хочеш подарунок відкрити? Це, це не на сьогодні, Леон. На сьогодні вже був. Отже, щиро дякуємо всім за перегляд. Сьогодні вже не таке довге відео. В принципі, я вам і обіцяла, що відео будуть недовгими по десять-п'ятнадцять хвилин, але попередні вийшли довгими, бо було що знімати. Все, бажаю гарного настрою вам. Ми з Леоном бажаємо вам тихої ночі, Леон. <laughs> Все, все, все. Ні-ні-ні, ну будь ласка, ні, ні. Тихої ночі. І сподіваюсь, що І сподіваюсь, що <laughs> до завтра, якщо не стане гірше, то зустрінемось з вами вже завтра. Всім па-па!